Молодий кабачок натираємо на дрібненькій терці. Треба вижати з нього рідину якомога більше. Одна склянка кабачка потрібна для цього рецепту. Далі 3 яйця додаємо сюди, 1 столову ложку цукру, 1 чайну ложку солі, неповну, і 60 мл олії. Збиваємо до однорідності. Далі нам потрібно взяти 2 смужки бекону або можна взяти звичайне сальце і нарізати дрібними шматочками. Пересипаємо в тісто до кабачка, натираємо десь 150 грамів твердого сиру, будь-якого сиру, окрім кисломолочного. 1 столову ложку лимонного соку або оцту і 1 чайну ложку розпушувача або соди. І в кінці 80-100 грамів борошна звичайного. Примішуємо, духовку гріємо при 175 градусів Цельсія і печемо 30 хвилин. Треба, щоб ця запіканка остила, тоді її можна розрізати. Вона смачна, дуже смакує сметаною в холодному гарячому вигляді. Спробуйте приготувати, це хороший рецепт. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.